Вітаю вас, любі малята! Сьогодні відзначають День Святої Трійці, або ще називають Зелені свята. Це свято відзначають через 50 днів після Великодня. У цей час шанували дерева, квіти, трави, усю рослинність. Напередодні Зеленої неділі ретельно прибирали всю оселю. Кімнати та подвір'я прикрашали зеленими гілками. Гілками клена, верби, липи, акації, горіха. А підлогу застеляли ароматними травами. Усі трави, квіти, дерева стають в цей день цілющими, неодмінно будуть захищати від бід, хвороб і всього лихого. День Святої Трійці – веселе та радісне свято. Не можна ображатись, сумувати та думати про погане. Зі святом!